Друзі, усім привіт! Рада розпочинати новий тиждень з нової теми для вас. Рада вітати нових учасників, які нещодавно приєднали, ну і, відповідно, ті, хто з нами давно і вже встиг засвоїти багато-багато цікавих знань та корисних з покращення нашої вимови та мови в цілому. А також тема, продовжуємо вивчати дієслово, точніше дієслівні форми, які мають труднощі дійсно у використанні. Да? Хочу нагадати, що найбільше суржику, російських слів ми вживаємо саме в дієсловах, а помилкові конструкції саме дієприкметники та дієприслівники. Але розпочинаючи кожне наше заняття, ми розпочинаємо з певної постаті. Це постать Василь Стус. А ви, можливо, читали вже про нього, чули раніше, але ось нещодавно буквально в Фейсбуці, в наших соцмережах було про нього, тому що цього року приурочена дата, та й взагалі він був такою постаттю, який не мовчав, який був проти влади і, відповідно, дуже сміливий в своїх вчинках і дуже, ну, така постать, яка вплинула на формування української культури в цілому, бо мова – це теж культура. Щодо Василя Стуса, так, біографічні дані не буду вам розповідати, бо впевнена, що ви чули, але от саме в соцмережах Благодійного фонду Вадима Столара ви могли про нього чути, і в нашому телеграм-каналі був пост, присвячений Василю Стусу. І, відповідно, дуже такі радикальні речі, про які він говорив, вони актуальні сьогодні, як ніколи. Історія повторюється, але ми, якщо говоримо в контексті української мови, то дійсно вона знищувалась і ну, тобто була заборона, і треба було комусь відстоювати це. І, звичайно, за це він поплатився, в нього дуже важке життя. Є дуже багато документальних фільмів, ну, але про це пізніше. Ну, і його цитата: «Як добре те, що смерті не боюся, і не питаючи тяжкий мій хрест, що перед вами, суддя, не клонюся, перед чуті недовідомих верст». Тобто він це говорить про те, що він не боїться смерті. Це дійсно було так, тому що, перебуваючи за ґратами, він дійсно, ну, мав непросте життя, але про це пізніше. Тому трошечки постать, та, і з цим пов'язані якісь такі серйозні речі, але про це треба знати. І дуже багато цікавих матеріалів саме про Василя Стуса вас чекають наприкінці цього відео і, відповідно, наприкінці тижня в цілому. А хто ж такий Василь Стус? Так? Давайте ж ми з вами подивимось, хто ж він був такий, і, відповідно, послухаємо.
Ось така сумна біографія, так, але це важлива постать і важливо про неї знати, звичайно. Дійсно, да, є книжка «Справа Василя Стуса», яка також заборонялася, але її можна купити сьогодні, досить цікаво, легко читається. Тобто нічого там такого заумного в плані читання навіть для людини, яка не знайома з українською мовою, тобто, да, але біографічно, тобто чим більше ви будете читати української літератури, тим краще у вас буде покращуватися мова. Але навіть для звичайної людини, тобто книжка дійсно крута, в плані того, вона реалістична і вона легко читається. І дійсно, зовсім нещодавно навіть для мене було відкриття, що Медведчук приречений до того, тому що він був адвокатом його, той самий Медведчук, так, якого сьогодні, який є зрадником України в цілому, і, можливо, навіть тоді це ще все починалося. Тому цікаві речі, історію повинна знати, хоч у нас і мова, але історія з мовою дуже тісно пов'язана.
Тому продовжуємо безпосередньо домашнє завдання, ну, повторимо те, що було тоді, так, про дієприкметники. Так, ми не вживаємо дієприкметники з уч-юч. Погляньте, будь ласка, на екран і спробуйте відредагувати це речення, цей невеличкий текст. Ми в Телеграмі були тести, чи будуть, якщо будуть, обов'язково по дієприкметнику, тому що дієприкметник, дієприслівник менше таких помилкових форм. А ось дієприкметник варто повторити, це наші теми минулих занять. Тобто всі три відео у вас є в телеграм-каналі, можете з ними ознайомитися, хто ще не бачив. Головуючий, так, уникаємо учий, ючий. Так, подумайте як. 3, 2, 1. Голова. Так? Взагалі, така порада, що бачила активність вашу в групі, дякую. Хто виконує домашнє завдання, це дуже важливо, але дійсно дієпричастя, та, дієприкметник, ми говоримо про минулу тему, трошечки хочу акцентувати увагу на тому, що не завжди можна знайти відповідник, але ви маєте розуміти, що це через дії. Той, що керує, той, який головний, от в такому плані, тобто в 2-3 слова. Конкретно дієприкметник вживається дуже рідко, але тут ми говоримо голова. Голова на зборах наголосив на тому, що домінуючий фактор. Так, подумайте, який відповідник. Має бути положення діючого, немає такого слова, чинного, а не колишнього законодавства. Ну, бувшого ми дійсно так не кажемо, хоча, якщо ми кажемо про бившого хлопця, то ми кажемо бивший, а треба казати колишній. Тобто слово бувший, звичайно, немає. Але дійсно ось такі моменти, які просто калькують російську мову, і у нас можуть бути такі моменти навіть на роботі, які варто їх уникати, тому що це, ну, дійсно важливо. Тому що якщо ви не можете підібрати дієприкметник, тобто одним словом, робіть той, що домінує, той, що діє, той, що керує, не керуючи, бажаючи, уникаємо це все. Тобто так трошечки повторення. Дієприслівник – це ще одна особлива форма дієслова. Вона означає дію або стан. Зараз буде маленьке практичне, додаткову дію. Відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. В тексті їх дуже легко знайти, ці слова, дієприслівники, учі, ючі, ачі, ячі, вши, вши, за цими суфіксами. Тобто, навіть якщо ви забули, що таке дієприслівник, чи на яке воно питання відповідає, вашу увагу мають привертати оці суфікси учі, ючі, ачі, ячі, ши, вши. Бо якщо це, наприклад, слово бажаючий, це неправильне слово, але закінчення «ий», це буде дієприкметник, а це що роблячи.
І додаткова дія. Наприклад, я прийшла додому, посміхаючись. Ну, в кінці ще може ще. Я прийшла – це основна дія. А вже ще, що я робила, я посміхалась – це додаткова дія. Зараз в реченнях ви це побачите, простежите, воно насправді дуже легко. Але дійсно просто за закінченням, це суфікси. Учі, ючі, роблячи, пишучи, зробивши, намалювавши, принісши і так далі. Тобто такі от слова, їх дуже легко визначити. І не обов'язково знати, що це там форма, навіть учням, які готуються до ЗНО, щоб чітко вони називали частину мови. Ну, бо це дієслово в першу чергу, а далі це вже форма дієслова, дієприслівник. В реченні обставина не змінюється, бо прислівник не змінюється і дієприслівник не змінюється. Прислівник, до речі, наступна тема нашого заняття наступного тижня, тому залишайтесь з нами і вдосконалюємо хоча б по частинах мови. Лексичне значення діє основна вид дієслова, керує іменником та прислівником. Так, наприклад, зробили гарно, так, і якщо ми кажемо про те, що дієслово з прислівником дуже тісно пов'язано, бо навіть слово дієприслівником, то ми розуміємо, що дієприслівник також це одне й те саме практично, що з прислівником. Дослідження характеристика. Ось цю вправу хочу пояснити, як вам бачити дієприслівник в тексті, а згодом і дієприслівниковий зворот. Це третя частинка нашого заняття. Дієприслівник. Перше речення. Хто слухає, а хто окунів ловить слухаючи? Головна дія слухає, а ловить слухаючи, тобто ловить, а ще й слухає. Але головна і плюс суфікс учі-ючі, тому дієприкметник, дієприслівник, перепрошую, в нашому реченні це слухаючи. Друге. Шкода перемішувати тісто, виймаючи з печі. Основна дія перемішувати, додатково виймаючи і плюс учі-ючі. Третє. Зайшовши за Дунай, та й про дому не думай. Не думай ти, головне, не думай про дому. Це народна творчість, тому тут така мова трошечки своєрідна, незвична для нас. Коли не думай про дом, коли зайдеш за Дунай, скінчивши діло, гуляй сміло. Гуляй, основна дія, скінчивши. І зверніть увагу на ці слова: зайшовши, скінчивши, слухаючи, виймаючи. Ледачий ївши гріється, а робивши мерзне. Ледачий, тут, до речі, зверніть увагу на слово ледачий, начебто відповідає на питання який, але тут хто? Тому тут іменник тут. Добре, тобто ївши, тобто гріється і мерзне. Але як він мерзне? Коли зробить? І гріється, коли поїсть. До речі, ми знаємо, що дієприслівник, прислівник – це завжди обставина. Теж можемо перефразувати на коли. Я прийшла додому, я посміхалась, коли прийшла додому. Але це основна дія. Але Забуваємо всі правила, тому що можна переплутатись просто за закінченням, слухаючи в першому реченні, виймаючи в другому реченні, скінчивши, зайшовши в третьому, четвертому, відповідно. І шосте, лінивий сидячи спить, лежачи робить. Спить – основна дія, сидячи – додаткова. Як ще, да? Ми знаємо, що прислівник відповідає на питання «як», тому це додаткова дія. Ось такі ось моменти. Ось створення дієприслівників, про них вже наступного заняття. Ми вже завершимо цей уривочок. Тут важливо зрозуміти, що таке дієприслівник, як його бачити в тексті, а чи я, чи у, чи ю, чи ши, вши. Так, і тут багато-багато слів. Навчаючись, люблячи, навчаюся, і ви маєте навчатися з любов'ю, тому що тоді воно тільки дієво та актуально. Так? Дієприслівник ши-вши просто за закінченням. Ми можемо побачити тут слова читаючи, так, навчаючись, люблячи і так далі, і так далі. Тому дієприслівник саме за цією ознакою ми знаходимо в тексті. І за цією ж ознакою, відповідно, ми знаходимо дієприслівниковий зворот, який завжди виділяється комою. Але про зворот трошечки пізніше. Ось практичне завдання. У нас є доконаний, визначте вид дієприслівників. Доконаний та недоконаний. Доконаний відповідає на питання, що зробити. А що робити – це недоконаний. Перший стовпчик у нас недоконаний. Навіщо знати це доконаний, недоконаний? Тому що, наприклад, відчувати, що робити, недоконаний, тобто дія не завершена, я відчуваю сьогодні, відчуваю годину, відчуваю завтра. А відчула все, дія відбулася. Тому у нас недоконаний учіючи, доконаний шивши. Тобто перша колонка буде утворюватися дієприслівник учіючи, друга колонка лише шивши. Відчувати, відчуваючи, а відчути, відчувши. Дія відбулася. Перша колонка недоконаний, що робити, і буде дієприслівник з суфіксом учі, ючі, ачі, ячі. А друга колонка доконаний вид, і навіть дія відбулася. Досліджувати, досліджуючи. І дослідити, дослідивши. Все, дослідивши щось там. Виконувати, виконуючи і виконавши. Підніматися, піднімаючи, піднімаючись можна, так? Іноді сі може в кінці бути. І піднятися, піднявшись. Опанувати, опанувавши.
Опановуючи, перепрошую, і опанувавши. Тобто недоконаний вид. Недоконаний. Учи, ючи, ачи, ячи, доконаний, ши, вши. Потренуйтеся, перепишіть, зробіть і побачите це. Ну і домашнє завдання на наше завершення, так, це переглянути вам відео з цитатою Стуса, і буде, обов'язково пишіть, яка цитата вам запала в душу, яка цитата, можливо, з чимось асоціюється, або з ним безпосередньо, або близька вам, тому що ми, коли обираємо якісь цитати, які запам'ятовуємо, десь воно, десь якісь паралелі. Але актуальність як ніколи, тому що ну, це дійсно, це такі люди, які, ну, безстрашні, так? Вони йшли заради своєї, вони знали, що вони будуть покарані, вони знали, що вони будуть вбиті, вони знали, що будуть, але все одно вони йшли до кінця. І дуже раджу вам книжку Василя Стуса, фільми пораджу трошечки пізніше, але на цьому етапі просто зрозуміти для себе, що таке дієприслівник і як його шукати в тексті. Учі, ючі, ачі, ячі, ши, вши. Розворот пізніше, ну і відповідно зустрічаємо з вами вже на наступне через день, через два, да, відповідно, але друга частинка обов'язково вийде на цьому тижні, ще й третя частинка, яка буде говоритися про дієприслівниковий зворот, дієприслівник і безпосередньо його творення. Ну і паралельно, звичайно, Василь Стус, знайомтесь з ним глибше, тому що поверхово, я впевнена, всі про нього чули, але коли дізнаєшся про цю людину краще, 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 то це дуже-дуже важливо. Дякую вам за увагу. На все добре, па-па.